Друзі, всім привіт! Мене звати Жанна, я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні буде відео, яке було натхненне запитаннями в коментарях, за що я дуже дякую. Але насправді ці запитання були для мене скоріш такою підтримкою, таким чарівним поштовхом, тому що я сама думала щось таке зробити на кінець року, бо є певні тенденції, з якими дуже і дуже важко. Отже, сьогодні ми будемо говорити про те, як сьогодні жити в Україні, бути українцем, українкою, розуміти все, що відбувається, і при цьому <laughs> залишитися при здоровому глузді, і перейти в ще один новий рік більш-менш збереженою нервовою системою. Про об'єктивність реальності, про те, як взагалі оце все бачити, споживати цю всю інформацію і залишатися при цьому не тільки адекватним чи адекватною, ще й працездатним, да? Тобто не, не, не розчаруватися повністю. Отже, питання актуальне. Чому актуальне? Тому що, ну, друзі, кінець року, хочемо ми, не хочемо, а є певні традиції, за якими вже працює наш мозок. Тобто, якщо люди, і це не стосується суто війни, якщо люди звикли визначати кінець року, то наш мозок роками, десятиліттями, століттями, так чи інакше, на це налаштований. І саме тому, навіть якщо ми візьмемо там зараз, винесемо за скобочки фактор війни, так, зробимо таке емоційну таку розумову, розумову вправу таку зробимо, то в кінці року ми завжди маємо якісь очікування, а ми завжди хочемо мати результати. І ось ця історія з соцмереж, з якою всі сміються вже, купа мемів є про підсумки року, в одні їхні. Ну, зараз це відійшло, звісно, на другий план, але воно нікуди не ділося. Все одно ми від себе очікуємо і від світу якихось результатів. Це є нормально.
А тепер додамо до цього війну. А тепер додамо до цього, що хочемо ми не хочемо, наскільки ми там зрілі, незрілі, свідомі, несвідомі, а рік цей ми чули про певні, скажімо, очікування, про певні, ну, такі навіть обіцянки. І я зараз ні в якому разі, от зрозумійте мене правильно, я зараз ні в якому разі не хочу сказати, що там а, я розчарована військовими результатами, я розчарована е, інформаційною політикою і тим, як це все подавалося. Да? Тобто, ну, на мою думку, не можна, е, по-перше, бути впевненим в результатах, тому що надто все багатовимірно. По-друге, не можна давати людям таких надій, таких прогнозів, тому що люди є люди. Навіть якщо ми дорослі, все одно в кожного є з нас своя там дитяча частинка, яка хоче свята, хоче щастя і хоче кінець кінців, кожному з нас хочеться нормально жити. Тому якщо ви мали якісь очікування і вони не справдилися, це каже тільки про те, що ну, ви є жива людина. І сварити за це себе ні в якому разі не варто. А те, що з нами відбувається, якщо відкинути знов-таки інформаційну політику, яку зараз ми можемо <laughs> бачити на власні очі, це відбувається не вперше. І існують певні періоди переживання важкої травми, якою, по суті, є війна. І ось ця надія, що ось-ось скоро все закінчиться, вона також є абсолютно нормальною. І в цьому плані дуже навіть таким заспокійливим буває почитати щось з історії, з тієї самої Першої світової, Другої світової. Так само люди сподівалися, і так само ходили там якісь інформаційні різні історії там з якимось незрозумілими експертами, щось там людям обіцяли. І так само, так само були і магії, і містики, там, і е, все це, що ми бачимо сьогодні. Тобто, знаєте, просто зараз, що в нас є? В нас є інформаційні технології, тому це дуже швидко поширюється і охоплює велику аудиторію. А так, мало що люди змінюються не так швидко, як технології. Тому те, що переживаємо ми сьогодні, переживали люди всі, так чи інакше, які мають досвід війни. Тому, ну, якщо вас це трішечки вирівняє і заспокоїть, то ми такі не перші, далеко не перші. Хочеться, звісно, вірити, щоб ми були останні, але теж, знаєте, ну, ну ні. Напевно, поки люди є такими, якими вони є.
Отже, такий був вступ про те, чому ця тема є актуальною. Тепер давайте поговоримо про об'єктивність сприйняття реальності, чи можливо вона. Я обожнюю, знаєте, такі питання, такі теми про реальність світу, про об'єктивність реальності, тому що це, ну, щось таке глибинне, філософське, те, про що можна думати. Це дуже круто. Це такі теми мене насправді надихають. Ну, якісь практичні історії я теж люблю, але таке просто обожнюю. Тому ще раз дякую за те, що цікавитесь, за те, що показуєте, що це цікаво не тільки мені. Отже, що таке об'єктивна реальність і чи вона існує? Ну, я собі це уявляю якось так, що об'єктивна реальність складається з дуже-дуже великої кількості суб'єктивних. І саме тому я кажу, що ну, не треба покладатися на якихось експертів, тому що кожен експерт завжди, навіть якщо він класний, навіть якщо він розумний, дивиться, по-перше, зі свого якогось е, місця в часі, в просторі, там, де він знаходиться, яке зумовлює його таку точку зору. От саме тому вона називається точкою, що ми не є там чимось таким всеохоплюючим. Кожна людина знаходиться в даний момент часу на своєму місці. І от звідси мені видно отак. І мені здається, що це дуже об'єктивно, хоча насправді це є суб'єктивно. А в кожної людини, в кожного експерта є свій бекграунд. Тому що ми один і той самий факт покажемо людям з різним життєвим досвідом, з різним типом мислення, і вони зроблять геть інші висновки, так? І в кожного експерта є ще і свої певні інтереси та зиски. І про все це ми маємо пам'ятати. І якщо ми про все це пам'ятаємо, то ми розуміємо, що кожна думка, яку ви чуєте десь у ЗМІ, вона є такою, ну, все ж таки суб'єктивною. І от якщо вона вам особисто підійде, тобто співпаде з вашими якимись а, внутрішніми поглядами, цінностями, а, з вашим бекграундом, тоді вона буде видаватися вам дуже-дуже об'єктивною. Ну, от, отак воно якось працює. Тобто з об'єктивної реальності в нас є тільки те, що іде війна, іде вже не перший рік, а фактично десятий, що кацапи знаємо хто, І те, що наші військові в цих умовах роблять все, що можуть робити, і, напевно, навіть і більше. І те, що є люди, які беруться, організовують якісь ініціативи, волонтерські збори і роблять, і допомагають. Ось це об'єктивно, ось це те, що ми бачимо, і ми не можемо цього не бачити, так? Там, світло перестали вимикати, ну, наприклад, в Києві, да? Це також є об'єктивно. Метро не працює там частково. Це також є об'єктивно, тому що я це, ну, бачу, так? Це, це факт, від якого я не можу нікуди подітися. А чи може бути об'єктивною думка, це вже велике питання. Тому що всі ми люди, як би ми не старалися, так, хтось більш об'єктивний в міру своєї особистісної такої зрілості, поміркованості, рівності такої, да, от в емоційному плані. Хтось менш об'єктивний. Але сказати, що хтось є от супер-супер-пупер об'єктивний, ну, напевно, такої людини нема. Бо в кожного, я ж кажу, що своя точка зору, свої інтереси, кінець кінців. А що робити з цим? Я завжди рекомендую, коли вам здається, що все пропало, все дуже погано, нічого не буде доброго. Це у нас що? Це в нас емоції. Наш мозок більше вірить емоціям, ніж тому, що він бачить. Тому, якщо ви будете продовжувати підкріплювати ці емоції, то мозок ваш буде жити в стані катастрофи, і навіть якщо завтра буде перемога, умовно, або, або якесь суттєве покращення, все одно ем, добре і класно вам не буде. І це, до речі, велика ілюзія, що якщо завтра буде перемога, то ми всі такі будемо одразу веселі, всі наші проблеми вирішаться. Навпаки, ми, по-перше, почнемо дізнаватися багато інформації, яку ми зараз просто не знаємо. А ми почнемо усвідомлювати, ми почнемо горювати. Тобто, скажімо так, от перемога, потім пару років на рефлексію, на горювання, ну, в такому, в дуже оптимістичному, е, як сказати, <laughs> варіанті. А і потім вже поступово повернення, точніше не повернення, а побудова нового чогось. Тому що, ну, побудувати і повністю відтворити як до війни нам не вдасться, тому що це вже зникло. Зникло, і, і ми помінялися, ті ми вже зникли.
А тому от якось отак. Тому для того, аби не жити в стані постійної катастрофи, дуже важливо допомогти собі прийти в стан більш врівноважений. Як це зробити? Ну, по-перше, тіло. Так, навіть е, прості речі. Да? Ви, ви, ви почули якусь новину чи прочитали? Відслідкуйте свою першу емоційну реакцію. Якщо вона така, що вам хочеться всіх повбивати, то або ця новина є маніпулятивною, це так може бути теж. Ну, або вона об'єктивно є якоюсь там дуже сумною, якщо це новина про втрати там, або про е, якісь там дії жахливі кацапів. Так, тут немає ніякої маніпуляції, це просто правда, яка є дуже травмуючою. А в першому випадку, якщо це маніпулятивна явна новина, прочитайте ще раз. Якщо ви е, трішечки знизите цей градус емоцій, ви побачите маніпуляцію. І ви можете, в принципі, видихнути і заспокоїтись, і подумати про те, що навіщо вами хочуть маніпулювати. Якщо це дійсно якась сумна, трагічна новина, ми не можемо це також ігнорувати, такі новини є. Тоді треба допомогти собі цю жахливу інформацію опрацювати. Що, як ми це робимо? Ми перш за все дихаємо, ми дихаємо. Дихати можна, дивіться, дві класні штуки, які нещодавно дізналася, не три. Дихання за методом англійських пілотів. Значить, чотири, чотири, чотири. Ми рахуємо до чотирьох, робимо вдих. Потім рахуємо до чотирьох, затримуємо, робимо видих. Потім рахуємо до чотирьох, видихаємо. І внизу, коли в нас вже фактично немає повітря, також на чотири затримуємо. Тобто такий квадратик утворюється. Також дихання чотири, сім, вісім. На чотири ми вдихнули, на сім рахунків мається на увазі. Затримали дихання, на вісім повільно видихнули. І ще класна штука, яку я побачила в книзі з травматерапії, це дихання, методика дихання взята з китайської системи цигун. Це коли ми на вдих піднімаємо руки по мірі вдиху, на видих опускаємо. Це може звучати дуже просто, але повірте, це працює. Це допомагає повернутися в тут і зараз. Також відчути ногами що ви стоїте або сидите, так, відчути поверхню, спробувати відчути центр свого тіла. Це все працює, допомагає повернутися в тут і зараз. І далі вже можна е, пробувати відчувати, що я зараз відчуваю. Я відчуваю сум, я відчуваю злість, я відчуваю сором, провину. Дати собі це відчути. Ну, ви жива людина. Від того, що ви будете ці емоції заперечувати, вони нікуди не дінуться. Просто у вас буде не сумний настрій сьогодні і, можливо, завтра, а ну, за пару років комплексний П Т С Р. А якщо будете допомагати собі відчувати, проживати, не завмирати, то це допоможе, можливо, і не мати П Т С Р після війни. Так? А, рухатися допомагає, відчуваєте злість, відчуваєте лють, чуєте, що зараз всіх просто повбиваєте. Виходите на вулицю і пройдіться. Дуже просто, але дієво. Тіло опрацьовує стрес. Ну, ви ж знаєте, да, що наша особистість це багато в чому зумовлюється нейромедіаторами. Нейромедіаторами і ще бактеріями, корисними та не дуже, мікробіомом. Да? От, допоможіть своїм нейромедіаторам. І все воно працює. З теми про проживання різних емоцій випливає тема, теж про якусь писала мені, дякую, токсична позитивність. Чи є вона виходом? Чи є виходом те, що я буду вірити а, в те, що от все буде класно. Все буде класно, попри все, а, вбили багато наших бійців. Ну, ну нічого, ну зато завтра буде так класно. Чи може бути це гарною стратегією? Ну, звісно, не може. Бо, по-перше, токсична позитивність не дозволяє нам побачити ніякої реальності. Ні об'єктивної, ні суб'єктивно викривлена. Тобто ми живемо просто в своєму світі. Заперечувати реальність завжди не можна. В якийсь момент ці рожеві окуляри поб'ються, причому поб'ються вони, як завжди, склом до наших очей прекрасних. І будемо ми мати з хвилі позитиву одразу яму депресії. Це не рідкість.
Такі от позитивчики, токсично позитивні люди мають такі депресії, що вони і лікуються то погано, тому що депресія, вона ж про усвідомлення всіх почуттів. А людина ж їх не хоче усвідомлювати, не хоче бачити, навіть вона їх заперечує. Дуже складно вийти з такої депресії. І от якраз така депресія може бути і суїцидальними думками, нерідко, тому що ну, в тебе нема виходу, так здається. Ти не можеш прийняти цей світ з цими сумними, неприємними почуттями. Тому токсична позитивність – це дуже і дуже ем, деструктивний такий сценарій. І для, власне, сприйняття реальності, і для, власне, психічного здоров'я. Хочу ще сказати пару слів, чому все так воно, як воно є. Тому що ми ж прекрасно розуміємо, і люди на консультаціях говорять, я сама про це думаю, помічаю, бо я ж також живу сьогодні в цьому світі, в цьому суспільстві, що, ну, крім об'єктивних штук, таких як те, що на нас напали агресори і хочуть нас знищити, є ще багато такого, як, ну, скажімо, не завжди адекватна і зріла поведінка людей, наших співгромадян. Я вже не буду зупинятися, знаєте, щоб там, ну, всі і так знають, про що я говорю. Якісь абсолютно абсурдні дії влади, незрозумілі якісь висновки, які роблять люди, сварки між людьми. Чому так відбувається? Кінець кінців інфантильність та незрілість багатьох людей, до яких от, які ніяк не можуть повірити, що от два-три тижні пройшло, а війна не закінчилася. Ну, тут є і нормальна частина, є і патологічна. Що стосується патологічної, то це про те, що більшість суспільства не є і насправді не може бути емоційно зрілими людьми. І так не тільки в Україні, і так у всіх країнах. Ну, якщо ви подивитесь на досвід інших країн, ви побачите, що воно так і є. Емоційна незрілість, інфантильність, певний такий патерналізм, тобто віра в те, що насправді влада може все порішати, просто не хоче. Ну і, звісно, наше улюблене магічне мислення, що ми посподіваємось на якось, на якесь диво, на якогось месію. Дуже багато повипливало астрологів, тарологів, ворожок. І вони ж не просто повипливали, їх показують по телебаченню. І тобто це толерується навіть на такому, ну, доволі високому рівні подачі інформації. Тобто виходить, що, що хочеться щоб українці в це вірили? Хочеться тим, хто фактично, ну, керує інформаційними процесами в Україні. Да? Для чого? Для того, щоб людей заспокоїти, чи для того, щоб знизити їхній рівень розвитку? Ну, мені здається, що, на жаль, друге. Тому що е, при тому, що магічне мислення є абсолютною нормою, да? Е, ми не можемо цього заперечити, це є в кожному з нас. До речі, якщо вам здається, що у вас немає магічного мислення, ну це теж певна така, е, ну, не, не скажу проблемка, да, але привід задуматися, бо магічне мислення, так само, як і нормальний такий здоровий нарцисизм, є е, нормальними етапами розвитку людства в цілому і людини індивідуально. Але коли ми запрошуємо ворожку і питаємо в неї, коли закінчиться війна, там, коли помре Путін, там, чим закінчиться контрнаступ, ну це ж абсурд, так? А люди то це дивляться, а люди то в це вірять. А потім приходить дата, яку сказала ворожка, і нічого не відбувається, що стається з людьми. Ну вони розчаровуються. Логічно. І своє розчарування, свій біль, свою злість вони виливають в сварках, в теоріях змови. Я от, наприклад, останнім часом багато бачу таких ідей, що нас просто хочуть захопити євреї. Отак от, як тільки стається криза, то піднімаються от такі настрої дуже-дуже, ну, низького рівня. Низьких вібрацій, як би сказали, так? Ці маги-містики. Тобто це все є нормальним для більшості. Але як з цим бути меншості? Меншості тих, хто розуміє, що відбувається, хто вже має, ну, в когось це сум, в когось це злість. До речі, пишіть, як вам, які ваші почуття. У мене злість піднімається, наприклад. Як бути? Ну, ти розумієш, що так, це твої почуття, вони важливі, ти не можеш їх ігнорувати. Але ти розумієш, що, ну, якщо дати волю своєму суму, це просто буде депресія, опустяться руки і ніхто не буде ані працювати, ані нічого робити. Якщо дати волю повністю своїй злості, то перетворюєшся на такого дуже агресивного чоловіка чи жінку. І це також до добра не доводить ані тебе, ані те, чим ти займаєшся, ані твоїх близьких, тому що від того, що ти будеш на всіх гарчати, вони ж розумніше не стануть, вони ж не розвинуться. Вони просто укріпляться в своїй думці, що там ти якась погана людина і піду далі слухати своїх тарологів-астрологів, так? А тобто, виходить, це дуже складна думка, дуже така противна навіть. Але виходить, що якщо вам не пощастило, і ви більш дорослі, емоційно зрілі, розвинені, ніж більшість людей, то немає іншого шляху, ніж спокійно та впевнено продовжувати займатися тим, чим ви займаєтеся. І якщо люди, які поряд з вами, навіть маючи е, вихідний рівень не такий, як у вас, але маючи все ж таки якісь прагнення його підвищити, вони будуть підтягуватися, повірте мені. Але в тому випадку, коли ми в рівному стані. Тому що коли це варіант, коли я беру лопату і кажу, давай, падло, розвивайся, рости особистісно, іначе тобі трендець. На жаль, не працює. Хочу, щоб так було іноді, але не працює. Тому до чого ми приходимо? До піклування про себе. Якщо вам важко, якщо ви не стягуєте, значить ви розумієте, що відбувається, значить ви вже доволі є розвинена людина. Що вам з цим робити? Піклуватися про себе, не дозволяти собі скотитися в злість, в агресію таку крайню. Це не означає, що не можна собі дозволяти злість, злості, агресії. Це означає, що почуття присутнє, але я обираю, що з цим робити. Тобто не йду крушити <laughs> всіх і вся. А, дозволяти собі бути живою людиною, пам'ятати, що якщо у вас є такі почуття, значить ви просто жива людина. І не треба думати, що е, ми якісь такі не такі, як всі люди, і тому це з нами відбувається. Попри всі недоліки нашого державного устрою, наших людей, ми приблизно такі, як і більшість людей в світі, крім, звісно, кацапів. Ну, ми зараз не можемо їх, вибачте, це нормально, що ми їх демонізуємо, бо це такий етап, іначе ми скотимося в синдром стокгольмський, а нам цього зараз не можна. Тому я так кажу. От так. Тобто шукайте, що вас підтримує. Підтримує е, спілкування, спілкуйтеся, виділяйте на це час. Підтримує спорт, підтримує творчість, підтримує, не знаю, там взяти вихідний, лежати і дивитися <laughs> в стелю, або там книжечку почитати. Виділяйте, будь ласка, на це час. Не думайте, що от я не маю права. Ви маєте право. Чому? Тому що якщо ви працюєте, якщо ви допомагаєте армії, якщо ви, у вас є діти, у вас є там Ті, про кого ви піклуєтесь, ви є дуже важливі для людей. І ваше піклування про себе є запорукою благополуччя не однієї людини. Тому піклувати, ну і плюс, що, знаєте, коли війна закінчиться, дуже-дуже на, на вагу золота будуть адекватні люди, які будуть готові все відновлювати і відбудовувати. Тому, будь ласка, піклуйтеся про себе. Пам'ятайте, що все, що відбувається з нами, це є нормально, це є етап, да, от нашого такого болючого, але зростання та розвитку. І так, психосом... психосоматичне, посттравматичне, посттравматичне зростання, воно можливе. Не для всіх, але можливо, тому будемо підтримувати себе, аби отримати посттравматичне зростання, а не розлади. Тож, я буду закінчувати. Якщо залишилися якісь запитання, бо я думаю, що вже багато наговорила. Якщо залишилося запитання, питайте, відповідаю. Попереду в нас ще багато цікавого. Підтримайте, будь ласка, це відео підпискою, вподобайкою, коментарем. Залишайтеся зі мною, будемо триматися разом. Будьте в безпеці, будьте здорові, не ігноруйте повітряні тривоги і до нових зустрічей. Па-па!